Усім привіт! Повернувся з сьогоднішнього запливу ось таким результатом. Так, такий результат в мене сьогодні по смітті. Сміття вистачає сьогодні, є різного. Батарейка від пульта чи від годинника, не знаю. Така хтось викинув. Свічка від машини була. Ось така. Все, що залишилося від свічки від машини. Ну, шампанське, море, шампанське, само собою. Одним словом, є різного. Е, монетоси я навіть не буду вскривав, тому що це євроценти, скоріш за все. Давно мені попадала, попадала Італія, німці. Думаю, це, це таке місце, де добре облипають.
Тож, отаке в мене попало сміття. Попалося ось стільки в мене неходячки сьогодні. Це все неходячка. Розбив на кілька куб. Ці я собі відложив, цю кубку. Їх кинув в машину, цей, хотів сказати, в машину. Кинув в мильний розчин. Постоять там трошки. А це попаде в відро. У мене вже кілька тисяч там такої неходячки. Так, з такого цікавого попалося в мене ось ці дві. Це по одному динарі. Ось такі. Ну, як мені їх було так. Це динарі шістдесят восьмого року. Вони досить нечасті і завжди вбиті. Но сьогодні з глибини вони більш-менш. Побачу, помию, буду бачити. Ось такі динарики приємні попалися сьогодні. Так. Попалися дойчмарки сьогодні по однім. Теж дві штучки. Україна попалася сьогодні теж дві штучки. Попалася одна гривня така. Рідко її кидають в воду. Ось така гривня. І одна копійка попалася. Ось таке мені попалося сьогодні. Все по два. Так, а це попався мені за поребрик. Ось така, не знаю, чи це Кубанські Народні Республіки, чи Ростовські Народні Республіки, не знаю. Ну, за поребрика попалися мені такі монетоси. Так, попалися мені сьогодні євроси ось такі. Так, фокусуйся. Попалося двойок чотири. Це в мене вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять євро тридцять центів. чотирнадцять тридцять. Це супер. Плавав я сьогодні дві години сорок хвилин. На більше кисню не вистачило, тому що інтенсивно плавав сьогодні. Кисень йшов. Вода була хоч дуже хороша. І я так на одне місце, на друге, на одне, на друге. Одним словом, я собі голову морочив, поки на одне місце не заплив і там вирішив зупинитися і шукати. Так, стільки в мене свинцю сьогодні попалося, такі якісь лиття, хтось лив воду, свинець ще олово, дробинка попалася одна. Ну і тягарці, грузики, куля. Так, з прикрас в мене попалося сьогодні, першим попалося ось це колечко. Воно мене виручило по масі золота сьогодні. Е, більше двох грам. Таке прикольне. Це радує. Е, потім у мене попалося ось це колечко. Взагалі без камінчика. Трісле вже. Але проба є п'ятсот вісімдесят п'ять. Ну, заледь натягне грам.
Ну, але разом. Ну, це теж під три грами тягне. Це під три грами тягне десь. Думаю. Ну, ось таке, побачимо. Два з копійками має точно. Ну і це біля грама. Так, і попався мені такий перстень. Ось такий. Це якийсь плавець з Сербії загубив. Ну, фокусуйся. Ось такий перстень, срібло. Прикольний. Так, витрую. Чим краще, все мокре. Ось такий перстень попався. Ну, не ламайся. Не хоче в трофеї мої ставати, напевно. Ось такий перстень. Це всі прикраси, що сьогодні попалися. Ось такий в мене сьогодні результат. Тож, всім удачі!